Вітаю вас! Мене звуть Олексій Латенко і хочу вам розказати про наш клуб «Фінансовий талісман». Клуб для тих людей, хто хоче опанувати фінансову грамотність, створити активи, отримати пасивний дохід, збільшити свій дохід і стати дійсно фінансово незалежною, може навіть і фінансово свободною людиною. Ми підготували таку коротеньку презентацію, і я вам зараз розкажу і поділюся тим, що у нас відбувається на клубі, а також розкажу про ті теми, які у нас будуть у двадцять п'ятому та двадцять шостому році. І так, поїхали. Це спільнота в першу чергу, бо я вважаю, що коли ми разом, ми можемо бути корисні один одному, ми разом навчаємось, ми разом отримуємо досвід, ми разом інвестуємо, ми разом вкладаємо, ми разом отримуємо знання і опановуємо їх на практиці. І разом це набагато веселіше, легше, простіше і більш захоплює, чим робити це окремо кожному самостійно. Якщо ви згодні, поставте, будь ласка, три сімочки, а також не забувайте про вподобайки, сердечки, лайки, що, що, що можна ще, коментарі пишіть, будь ласка, буду вам за це вдячний. Це спільнота учасників, які об'єднані спільними цінностями, цілями та бажанням розвитку фінансового, особистого та духовного інтелекту. Це все в нас є. У нас є зустрічі, я ділюсь своїм досвідом, розказую про свої проекти. Потім ми показуємо, які результати за минулі два тижні у нас були. Потім розглядаємо портфель інвестиційний, куди ми вклали гроші, що з ними відбувається. І наші зустрічі два рази на місяць по вівторкам о вісімнадцятій годині за київським часом. Трошки про мене. В мене досвід вивчання, навчання з особистих фінансів більш ніж двадцять п'ять років. Найкращі вчителі – це Бодо Шефер, Брайан Трейсі, Роберт Кіосакі, Ентоні Робінс, Харв Екер, Кен Хонда і окрема дяка, подяка Валерію Стрільчику. Це люди, які, у яких я брав цей досвід, втілював в життя і створював свої результати, а також на протязі двадцяти років я передаю свої знання своїм учням і тим людям, які потребують зростання в своїх фінансах, розширення фінансового мислення, масштабу особистості, амбіцій, нових цілей. Все це у нас присутнє на нашому клубі. Також на протязі двадцяти двох років я займаюся інвестуванням у нерухомість. Тут в мене висока експертність, якою я залюбки ділюся на наших зустрічах. Своя методика навчання, проводжу залюбки з задоволенням фінансові ігри Cashflow, розробив свої правила, які з ігри зробили тренінг, тобто тренінг-гру. І на протязі двадцяти років ми проводимо цю, ці ігри в Україні і онлайн, і в інших країнах, ті ведучі, які навчились за моїми правилами. А також особисто консультую тих людей, хто хоче перейти на новий рівень своїх можливостей, інвестицій і отримати додаткові доходи.
Мета клубу – створити для учасників безпечне і сильне середовище. Безпечне – це значить, що ви тут можете себе відчувати у безпеці, що ніхто не буде використовувати там вашу інформацію, чи щось проти вас, чи ваші гроші, чи ваші можливості. Тобто я завжди кажу на своїх навчаннях, що те, що я даю, це гіпотеза. Я не беру на себе жодної відповідальності, що буде відбуватися з вами чи з вашими грошима. Це ваша доросла позиція і ваша відповідальність. Я розказую про свій досвід і досвід своїх учнів, як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Щиро розказую, де я нафакапив, де в мене є витрати, втрати, де є досягнення, де є результати. Тобто про це розказую. Буде це працювати у вас і як буде, я не знаю. Я кажу, це гіпотеза. Не вір, перевір. Коли ви перевіряєте, то ви розумієте, це працює, то ви втілюєте в життя і помножуєте. Це не працює, перестаєте це робити. Тому це дуже важливо, що у нас саме доросла позиція, ніхто нікуди нікого не тягне, не розказує, як жити краще, а ви все це перевіряєте на практиці. Ми формуємо фінансові звички та мислення. Це дуже важливо. Я вважаю, що це фундамент, основа вашого нового фінансового результату і переходу на новий рівень. Тобто ваше мислення, ваші звички, вони допоможуть вам крок за кроком. Я практик, я системна людина і навчаю дуже системно. Тому це точно дасть результат, я впевнений в цьому, бо досвід моїх двадцяти років передачі цих знань показує, що це працює. Але це працює тільки для тих, хто це втілює в життя. Хто там просто послухав, нічого не зробив, ну дійсно результату не буде. Хто втілює життя, буде результат. На практиці відпрацьовуємо інструменти управління і керування грошима, відкриваємо нові можливості доходу та інвестицій, це дійсно так є, і підтримка та спільнота однодумців. Це все в нашому клубі. Для кого цей клуб? Для початківців у темі особистих фінансів буде надзвичайно корисно. Для тих, хто хоче навести порядок у бюджеті, для тих, хто хоче навчитись інвестуванню. Також для фахівців і підприємців, які прагнуть збільшити дохід і створити додаткові джерела. Якщо ви десь вперлися в якусь фінансову стелю, welcome on board, будемо раді з вами поспілкуватися. Я впевнений, що допоможу вам побачити, що в цьому приміщенні, де ви вперлись в стелю, точно є двері, куди потрібно вийти, є сходи, а також є ліфт, який допоможе вам перейти на новий рівень. Для тих, хто шукає практичні інвестиційні кроки і рамку прийняття рішень, теж у нас це є. Ви сьогодні побачили це на прикладі нашого портфеля для тисячі євро, десяти тисяч євро і ста тисяч євро. Тобто, будь ласка, у кого є бажання, можемо це використовувати, і ви можете отримати цей досвід в реальних грошах, а також віртуальних. Тобто віртуальні – це віртуальний портфель, який ви створюєте, відслідковуєте, не вкладаючи жодної копійки, але отримуючи той самий досвід, який би отримали, якщо б вклали гроші, це також можливо. Це для тих, у кого перші кроки, це для тих, у кого ще немає капіталу, чи хто не хоче ризикувати, хоче перевірити це перед тим, як вкладати гроші. Welcome, це теж у нас є. Якщо вам, до речі, це подобається, поставте, будь ласка, три сімочки. І для людей, яким потрібна регулярність, підтримка і дисципліна у впровадженні змін. Теж це є підтримка завдяки нашим фінансовим консультантам, менторам.
школи грошей, які допомагають вам не з'їхати, не зійти з дистанції. Знаєте, як в тренажерному залі, в спортзалі. Є тренер, ти домовився ходити, ось я ходжу в спортзал, хочу, не хочу, є час, нема часу, а я ходжу, бо ми домовились. І це для мене дуже важливо. Якщо вам це важливо, то така ж фінансова дисципліна, така ж підтримка є у нас в клубі. Результати, які ви отримаєте, це система управління грошима, бюджет, фінплан, контроль виплат, витрат, зростання доходу, ідеї та перевірені підходи до додаткових джерел, практику інвестування, зрозумілі кроки, мінімізація помилок новачка, сильне оточення, спільнота, що підсилює рух. Ну, до речі, у нас нетворкінг неймовірний, дуже цікаві люди, і з ними знайомитись – це теж окреме задоволення. Впевненість і ресурсний стан у кризові та нестабільні часи – це теж важливо. Тобто все це у нас є в нашому клубі. Ну, а тепер, якщо вам все сподобалось, нагадую про вподобайки, то теми зустрічі, які ми розробили на рік вперед. І так, наші теми. Фінансовий прорив, новий рівень доходів за рік. Магніт для грошей, як стати привабливим для фінансів. Кожна тема – це окрема зустріч. Нагадую, що у нас дві зустрічі на місяць, відповідно, ми на рік вперед поділили це у нас двадцять чотири теми. Код багатства, стратегія фінансової свободи, фінансова еволюція, трансформація доходів і мислення, інвестиційний потік, створення активів і збільшення капіталу, фінансовий термостат, підняти внутрішню планку доходів, грошовий курник, моя улюблена тема, побудова системи постійного прибутку, дванадцять місяців багатства, покрокова програма зміни фінансового життя, фінансова незалежність три нуль, план виходу за три роки на фінансову незалежність, коли не ви працюєте на гроші, а гроші працюють на вас. Клуб інвестора, щомісячні кроки для капіталу. Це була один блок, зараз іде другий блок. Лідерство, зв'язки, спільнота. Це теж дуже важливо. Гроші та люди, оточення, що приносять ріст. Сила спільноти, як оточення піднімає фінанси, лідер гри, як вести за собою, мільйон учасників, стратегія побудови спільноти, майстерність гри кешфлоу, мислення інвестора в дії. І ще окремий блок, продовження, точніше, попереднього, і буде ще один окремий потім. Майстер-навігатор, стратегія життя грошей і впливу, мислення інвестора, дуже корисно, бачити можливості там, де інші бачать ризики, прорив у грошах і впливі, як стати видимим і цінним, фінансові навички двадцять першого століття, ключові вміння сучасності, фінансова архітектура життя, будувати міцний фундамент. Ну і наступне, що нас чекає, це покликання, енергія, трансформація. Дуже важливі теми, це жити вже, як перестати відкладати життя. До речі, багато хто робить там перфекціоністи, ті, хто ідеалізують, це кажуть, ще не на часі. То з цим будемо працювати, будуть конкретні корисні поради, як з цим можна трансформувати, щоб у вас було бажання, бажання кожного ранку прокидатися і створювати цей день як свій шедевр особистий. Фінансова свобода і сенс – поєднати гроші та покликання, дельта-гра, майстер-група, стратегія успіху в великій грі, фінансові сценарії, переписати свої програми, фінансовий Д Н К-код, відкрити свої сильні сторони у грі з грошима.
Фінансовий дух, внутрішня сила, що притягує гроші, гроші як енергія, налагодити потіки, прибрати блоки, клуб фінансового талісмана, підтримка і сила наставництва, гра потоку, управління грошима, часом і енергією, майстер потока, жити в ритмі грошей, любові і свободи. Ось такі теми. Скажіть, будь ласка, що вам зацікавило цю презентацію, ми теж вам відправимо, щоб ви побачили ці теми, чи, чи просто зробимо скрін слайдів, чи всю презентацію вирішимо. Можете вибрати теми, які вам подобаються. Ми всі ці теми на протязі року будемо з вами зустрічатися і досліджувати разом. Буде дуже цікаво, дуже корисно. Я впевнений, що для вас це буде нові можливості, новий вихід на вихід на новий рівень. Зустрічаємось ми два рази на місяць онлайн о вісімнадцятій по Києву. Відповідно, контент. Спочатку у нас шерінг іде, тобто кожен розказує, як пройшов його два тижні і, відповідно, ділиться своїми досягненнями. Потім у нас іде контент, після цього вопрос, питання-відповідь. Це десь приблизно все дві-дві з половиною години корисної зустрічі, де ми будемо спілкуватися з вами. І якщо ви не зможете прийти, запис, звісно, буде, всім запис надається, ви зможете потім чи повторно подивитися, чи подивитися, якщо ви не зможете, це все даємо. Практичні завдання, домашні завдання, багато додаткового матеріалу я даю, дуже корисного саме по фінансам, по розвитку, по тим питанням, які будуть вам корисні. Запис ефіру в груповий чат для взаємодії між зустрічами. Це, це у нас є. І у нас є два пакети. Це пакет учасник. Поставили мінімальну ціну, яка є тільки в нас на продукти. Ну, ви знаєте, що у нас середній чек досить високий на наше навчання, але тут, оскільки бажання є створити спільноту, яка буде підтримувати один одного, і не всі, на жаль, поки що можуть платити високий чек, то ми зробили таку мінімальну вартість. Це пакет учасник п'ятдесят євро на місяць і пакет ментор сто євро на місяць. Пакет учасник, відповідно, може самостійно навчатись. В пакеті ментор ще є можливість виходити і задавати мені питання. Тобто ті, хто в пакеті ментор, можуть задавати мені питання, на які я буду відповідати. Учасники такої можливості нема. І також ті, хто в пакеті ментор, вони приймають участь у шерінгу. В учаснику такої можливості нема. І саме головне, що я буду на деяких зустрічах робити розбори дуже корисні. І ті, хто в пакеті ментор, мають можливість в цьому розборі персонально зі мною попрацювати. Зазвичай такі розбори індивідуально вартують від трьохсот євро до п'ятисот. У вас буде така можливість без додаткових виплат зі мною попрацювати. І я впевнений, що дам вам можливість побачити те, що ви до цього не бачили, вийти на новий, за, скажімо так, кордони своїх звичних комфортної зони і побачити там, де ви можете досягнути неймовірних результатів завдяки нашій такої спільної роботі на такої зустрічі.
Як приєднатись? Залиште заявку, відповідно, під цим відео у нас буде форма, де можна залишити заявку. Отримайте посилання на найближчу зустріч, приходьте, починайте впроваджувати зміни з першої зустрічі. Ну і, відповідно, зараз в чаті у нас буде можливість, Наталя дасть свій контакт, у кого є бажання приєднатися. Так, питання, відповіді пишіть, будь ласка. Відразу скажу, що ця пропозиція обмежена, і вона на невелику кількість учасників і обмежена в часі, тому приймайте рішення і, відповідно, <clears throat> якщо ви хочете отримати чотири місяці по суперціні, то будемо чекати на ваші, відповідно, на ваші запити. Так, тут мій, мій сайт, де багато корисної інформації про мене. Тут телефончик, по якому можна зв'язатися і, відповідно, запитати, чи в Інстаграмі, чи в цьому, скажіть, будь ласка, чи в Телеграмі, чи в Вайбері, чи в WhatsApp. Ну, краще, краще в Телеграмі. Ну, і це не Телеграм, ку ар-код. Так, це те, що я хотів вам сказати. Зараз читаю ваше повідомлення. Так, цікава тема податків. Чи необхідно мати білі гроші перед тим, як починати займатися інвестиціями в будівництво, чи будуть білі гроші на виход з інвестицій, які можна ввести за кордон? Що це? Так, звісно, В'ячеслав, тільки так, по-іншому я не розумію, як можна. У нас є податкові консультанти, які нас консультують, як вкладати гроші, як платити податки. Якщо вам це буде цікаво, я можу вас познайомити з цією компанією, яка нас консультує, і, відповідно, ви можете отримати від них інформацію, яка вам цікава буде. Вони супроводжують як людей, які за кордоном, так і людей, які, які тут у нас. Ну, ось так. Далі, які питання? Перші два розділи вже освоєні. Добре, я вас вітаю, супер. Е, так, ментор. Дякую, Анастасія. Вікторія, дякую. Для оплати напишіть, будь ласка, телеграм Наталії, вона вам все відправить. Ну що, я вам бажаю гарних інвестицій. Ще раз нагадую, що на наступних зустрічах ми будемо продовжувати наш портфель. І, відповідно, на кожну з інвестицій, за вашим запитом, якщо буде цікаво, я запрошую інвестор, е, експерта, вибачте, який дасть, відповість на ваше питання і розкаже, як це зробити найкращим чином. Саме головне – робіть кроки. Якщо ви кроки не робите, ви знаходитесь там, де були і рік тому, і два роки тому, і десять років тому. Якщо ви робите кроки назустріч своїй мрії, своїй фінансовій незалежності, то рано чи пізно, скоріше рано чим пізно, ви туди прийдете. Я в цьому впевнений, бо маю такий досвід і знаю, як це робиться. На цьому все. Дякую вам. Ми вклалися рівно в одну годину. Всім дякую і на зв'язку. На все добре. Дякую.